Шарль Бодлер – пізній романтик і зачинатель модернізму. Збірка «Квіти зла». Шарль Бодлер – один із найвпливовіших французьких поетів дев'ятнадцятого століття, що поєднав романтизм і модернізм. Його творчість – це виклик суспільству, протест проти буденності та пошук справжньої краси. Бодлера називають проклятим поетом через його складне життя, наповнене суперечностями й стражданнями. Однак саме ці переживання перетворилися на мистецтво, що вплинуло на покоління митців. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році Бодлер видав «Квіти зла» – збірку, де краса і зло існують поряд. У ній поет досліджує кохання і смерть, як почуття, що межують із болем, гріх і чистоту, боротьбу темного і світлого, мрії про ідеал, прагнення до недосяжності краси. Збірку звинуватили в аморальності, а частину віршів заборонили, проте згодом її визнали шедевром і переклали багатьма мовами. Бодлер став попередником символізму, течії, що використовує багатозначні образи й приховані сенси. У його поезії квіти, вітер, ніч, море – це символи внутрішнього стану людини. Також у його віршах простежуються риси імпресіонізму, передача миттєвих відчуттів через кольори, запахи, звуки. Його поезія – це відчуття, що оживають у словах. Бодлер випередив свій час, заклавши основи модернізму. Квіти зла й досі надихають митців, відкриваючи нові грані краси в темряві.